Трактор, який ніколи в нас не стоїть на виставці. Коли би не приїхали, ви його не побачите. Хіба на наших відео, коли ми відвантажуємо його клієнтам. Террафенг тридцять два п'ятдесят чотири H X з такою досить цікавою кабіною, як на двадцятип'ятисильний трактор. І, до речі, дуже вигідно його брати з кабіною, тому що, наприклад, така двадцять п'ятка коштує шість тисяч триста, за кабіну ви даєте тисячу сімсот доларів. А в Україні ви за якусь, я не знаю, курник, інакше це не назвете, ви дасте мінімум там півторачка, а там не буде ні пічки, ні герметичності ніякої, ні заводської збірки, ні всяких там фішок, е, по кабіні. А тут маєте за вісім тисяч доларів реально класний, дороблений, ну, усиленою коробкою від п'ятдесятки, до речі, наші Террафенги йдуть. А не купите звичайну двадцять четвірку і кабіну на неї поставите. Тут неубиваємий, можна сказати, тракторець на усилених мостах в нашому оригінальному дизайні Террафенг синьо-сірий з доставкою виходить вісім тисяч доларів. сім дев'ятсот дев'яносто, якщо точніше, гарантія два роки, всі документи виписуємо швидко, доставляємо також, ну, день-два, я думаю, будемо у вас це точно. І, звичайно ж, обмінюємо на будь-який ваш китайський mini-tractor. Ну, звичайно, що у справному тільки стані забираємо трактора.